Відеоперегляд дозволений особам старше 18 років.
Вітаю, панове, ви знаходитесь на каналі Seric Insight, і сьогодні ми будемо проходити першу частину, ну як першу частину Metro 2033 Redux. Тож, будемо проходити і на стандартному режимі виживання. Робить патрони рідкістю, перестрілки патріка, ну, коротше, режим стандартний виживання. Ага, хуй там. Режим, блядь, то. Ось режим. Ну, беремо нормально, бо я не дуже люблю хардкор в таких іграх. Тож, ці налаштування пройшли.
У тунелі робилося все холодніше й холодніше. Ми з Мельником піднімалися все ближче і ближче до поверхні. Через хвилину ми мали опинитися на горі, наодинці з завиванням вітру, наодинці з чудовиськами, наодинці із самою долею. Я наближався до мети.
Це, в принципі, по стандарту, але наскільки я зрозумів, це просто гра більш краще графоном.
Нам доведеться пробратися через покинути блокпост, Артеме.
Ніхуя, в мене П90.
Тихо. Там щось є у...
Ага, хуя, не відкрилось. Оп, так. Да, світло знайду. Опс. Опа, дякую.
Артеме, знайди що сказати.
Угу. Не, я лучше увімкну світло. <laughs> Щось не дуже прикольно. Конечно.
Оп.
Ну все, давай.
По стандарту. Ну це що саме. Я от
Так. Схоже, нікого нема вдома.
єдине, блядь, що не пам'ятаю, це.
Не забудь. Це концертна зала. Звідси до вежі два кроки. Заряджай. Завітали.
Ага. Зараз, блядь, буде. Боже, блядь. Нахуя ж переді мною пригати?
Давай но разом.
Ну, да, я потягнув.
Тягнемо разом. Готовий? Тягнемо. Тягнемо.
А, це треба пускати, йопта. Я думаю, це за цей тримати. Ох, метро, метро, які згадки.
О, наша ціль. Нарешті.
Мельник на зв'язку. Ульман, як чуєте? Прийом. Чую вас добре, прийом.
Топаємо вперед, все добре.
Ми біля вежі. Повторюю, ми біля вежі. Група вже вирушила. Прийом. Так точно, вони на зв'язку. Кажуть, що...
Трішки катсцен пропустив, але то таке, я думаю.
Як дістав?
Заєбато.
Чуєте? Якого дідька? У коло! Швидко!
Ніхуя собі. Ну, блядь.
Спокійно.
Спину!
Спину, спину пильнуйте. Тут, здається, буде скрутніше, ніж у бібліотеці. Чорт, вогонь!
Це вам геть похуй, що до вас прийшли ці тварі, да? Да тут. Ох, ти що ж, тварюка. Ой, а мене вже перекинули, блядь.
Тримати коло!
Демони!
Ще ці тварі не вистачало. Ті блюльки, як людей там.
Метро — це наша домівка, це все, що в нас залишилося. Так, життя тут не казка. Але ти знаєш, що на кожній станції будь-яка людина, мов рідна, тобі є заради чого і заради кого жити. Але після появи покручів усе змінилося. Ми стали іншими. Нами правив страх, допоки не прийшов він. Хантер, друг мого відчима. Він змінив все, особливо моє життя.
Така обстановочка чилова. І саме цікаве, що, блядь, з камерою літає лампа під неї, блядь. Але вона трішки віддаляється. Ну, схоже, що вона, типа, десь там статично, десь прикріплена, але, блядь, сам факт, вона так присасується. <laughs> Ха-ха. То є палівно.
Артеме, нарешті прокинувся. Незабаром до нас приєднається Хантер. Зазвичай у нього найостанніші новини з інших станцій. Підводься, це варте твоєї уваги.
Чил. Оп-оп. Два розробники і баба. Три розробники і дві баби. <laughs> Так, а що ми тут ще? Саме цікаво це, ну ладно. То ми розберемося потім. Так, поки нам взяти нема що. Де? Де?
Йдемо, Артеме, йдемо.
Не храпи, що, чувак, замерзнеш.
Лайно, свині, вітаміни.
Припинять. Ми маємо щось зробити.
Ну ви робіть там щось, а я пішов, мене, блядь.
Мого ніхто не бачив.
Здорово.
Сергій.
Знову напали на нашу варту. Шпиталь переповнений.
Мамо. Довго.
А, бля, точно, мені треба це. Начальник станції.
Де ти, Олексій? Не хотіла тебе відпускати. Що з Олексієм, не знаю?
Йдемо, Артеме, йдемо.
Лексу хтось бачив?
Петре.
<laughs> Ти навіть не дивився, в чому ти був.
Проходьте, товаришу Сухий.
А я товариш мокрий.
Як пора? Ніяких покращень. Цього ранку ще двоє померли.
Опа. Нотатка. Щодня наші бійці йдуть у північ тунелі і щодня звідти несуть убитих. Убитих жорстоко. Незбагненно жорстоко. Ще більше повертаються звідки збожеволівши. Та лише так, відправляючи своїх друзів, сусідів, рідних на смерть у тунель, ми можемо тримати чорних на відстані. Коли у нас не вистачатиме сил, щоб відправити їх напади на дальших рубежах, вони прийдуть на станцію, тоді нам кінець. На станції нишком шепочуть, надій на порятунок немає, ми просто тягнемо час, але сухий відчим, керівник станції, сподівається на диво. Він каже, що нам може допомогти його давній друг Хантер. Хантер – член ордеру Спарти бойового братства, котре заприсяло захищати з метро від будь-яких небезпек. Немає нічого, що могло б налякати цих людей, на принаймні до чорних не було.
Не? Душу рвуть.
От саме цікаво, графон туди, бачите, їбать, хуйовий. Ну ми ж прекрасно знаємо, що це не він.
О!
О. Джамшут. <laughs>
І забирайтеся, не чіпайте мене!
Так, добре.
Якого дідька? Хто це?
Стукають. Давай, відчиняй без.
О, отут. Да? Да. Ебать танк.
Ласкаво просимо на ВДНГ, Хантере.
Давно не бачились, Хантере.
Здорово.
Які вісті з полів? Що в світі коїться?
Та все як завжди. Все говорять тільки про вашу станцію, цих ваших покручів. Артеме, я тут придбав древні листівки. Юрка, тримай.
Давай. Нихуя то. Статуя свободи.
Щось. Не.
Чорт.
А можна?
Так? В нашому ордені є правило. Ворогів слід винищувати.
Чорні вбивають.
Лише цього.
Пехоль, дайте мне пехоль, пехоль.
Наша лікарня.
Кириле, бери своїх, закривай тунель.
Саничу, ми залишаємось в цій залі.
Згода. Тут.
Ай, ай. О, є, найс. Зараз буде відстріл. А що в тебе тут в ящичку, друже? Я можу глянути? Не можу глянути, хуйово.
Поруч.
Ах. Ну це ж не чорні будуть, реально. Ууу, їбать вас воняє їм. Бач. Ну, нічим не поможе. На нахуй, давай, на нахуй. Це ж йобаний щур.
Безнадійно!
На мене сука. Ніхуя себе, да, я всі патрони майже потратив. А я стріляти не можу.
Які ж це чорні. Звичайно, тунельна нечисть.
Навіть якщо ти не бачиш чорних, ти думаєш про них і боїшся. Їхня зброя – страх. Решта тунельних тварюк утікають від них, наче пацюки.
Спарта.
Чорні – це не Щавель еволюції. Виживає найдужчий, чи ти не знав?
Гомоногус.
Але це не про нас.
Та що з тобою сталося? Ти мов худоба, яку ведуть на бійню, а я буду чіплятися.
Дивись.
О, зрозумів?
Не може бути, сука.
А коли вирушу до пекла, прихоплю з собою цих твоїх гомоногус.
Ти що, думаєш, ти ковбой з американських фільмів? Іди, глянь! У мене в шпиталі десяток перевірених бійців пускають слину і
Знищено!
Усе.
Єба хуйово.
Одному дідьку відомо, що діється за останнім кордоном.
Це, блядь, як завжди, да. Це, бляха, як завжди.
Хантер не повернувся. Утекти з ВДНГ мені було непросто, але ж я дав йому слово. Наступного дня до Ризької ішов караван. Караванник набирав охоронців, і я завербувався.
Бля, фу, закрий рота нахуй.
Маменькер!
О. От типічний українець. Ага, да. Добре.
Здорово!
Патрони ніхуя собі бронебойно зажигаючі. От я такі, блядь, два рази в житті бачив, і батько ще військовий. <laughs> Так. Захист нашої станції від чорних супротивників страшних, незрозумілих, непереможних відбирає усі наші сили. Ми забули про старих ворогів, упирів, носачів. Якби не Хантер, ці тварюки дізналися до нашого шпиталю. Страшно навіть подумати, що б тоді сталося. Запізнитися в Хантер хоча б на годину. Та, було б дійсно печально.
Тут поки що зачинено.
Прекрасно. Де ти взагалі цей запис?
Ось
Так мені.
штуку.
Ну.
Дідько, нас
Каже, дівчино, як так. На землі. Ну, а я йому, що ж ваша дружина? Чи то не жона?
Усюди бруд якийсь. Люди брудні, брехуни, лицеміри.
Петь. Поглянь, ну хто тут такий чистюля? Та ти наслідуй.
Блять. Стандартні вахтерши.
Підходити.
Ніколи.
Боже, та за... Вибач, я так більше не...
Так, блядь, зачекайте.
Іди но сюди, любий.
Кажи. Та, блядь. На.
Ось поглянь, реальний
Свинячі вуха. Засуніть до...
Блядь, жінку нічого купити, наскільки я пам'ятаю, не можу.
Як це
Так, блядь. Спи собі на. Ой, блядь.
Скільки можна свинячити? Клянусь, якщо ти свина, найніжніша свинина.
Та я не.
Все правильно зробили. По інструкції.
Не, я лучше глушак собі встановлю. Блядь.
І тобі. У мене.
У тебе ж така калібр. Ну і де твої набої? А ось ви.
О! Ебать, ти охуєвший?
Кажете?
Він мене грабанув. Єбать, він мене грабанув. Я патрони хотів, короче, продать, на них закупитися, бля, в итоге він мене грабанув, скотина.
Привіт, Артеме!
Давай.
Зроблено на Кузнецькому мості. Тримається за 2 секунди.
Клас. Патрони дай.
Стріляй вечорами і набоїв не забудь брати. Я батареї.
О.
Ну і протигаз.
Тоже корисно.
Надягай усюди, де висока радіація.
Спасибо.
Якщо тебе туди, не дай Боже, занесе. Армійські аптечки про всяк випадок.
Ну да, вообще нахуй. І можна і без них все чилить.
Канал, прошу. О.
Мені здається, що ця хуйня навіть, блядь, вона стріляє більш точно, ніж мій калаш. В житті, їбать. Їбать, мене калаш так нахуй не стріляє, як ти, блядь. Ти що, друже, їбать, здурів нахуй. <laughs> Так, добре. Ага, ти вже з'їбався.
Гадаєш, ми доживемо до того дня, коли зможемо.
Ти не побачиш, що.
Оп! Як?
Здоров, дед. О. Так. Але Хантер прийшов на ВДНГ саме вчасно. Мені хочеться думати, що це не просто так, що так хотіла доля. І те, що він обрав мене, аби вирушити з повідомленням про чорних до самого Полісся, теж доля. Я все своє життя, де, здається, мріяв побувати в Поліссі, великому легендарному центрі метро, центрі цивілізації, а шанс це зробити мені видався лише зараз. Зараз, коли моя станція так потребує кожного бійця, чи маю я право залишити відчима, залишити друзів у смертельній небезпеці, де моє місце для їхнього плеча на барикадах чи на далеких станціях, куди мене відправляє Хантер, не знаю. Та я вирушу дорогу, хочу думати, що мене кличе доля. Конечно. Не кажи, чи в тебе борода нахуй трішки закусить. Да, в нього міміка. Ага.
Окей, добро. Без Б. Але це навряд чи буде. Бо ці свині мене заїбали.
Тьомо, привіт.
Маленьке.
Свинтуса не хочеш приручити?
Нагле. <laughs>
Недорого.
Ми їх в полон беремо.
Ще один.
Так.
Що Калашніков дуже пишався своїм винаходом.
Здорово.
Тим пишався, що створив найпопулярніший у світі автомат.
Конечно.
Казав щасливий, що кордони батьківщини спокійні завдяки йому.
Тоді рушили.
А я б, якщо таку штуковину винайшов, точно.
По місцях.
Метрошечка, ебать.
Нічого не забув. Схоже на те.
О, мясо.
Не питання, але зайцем не поїдеш. Доведеться попотіти трішки.
Завжди готовий.
Тоді рушили. Ну все. Успіху всім, хто залишається вдома.
А в Харкові ще зараз світлофор.
А нам з вами, хлопці, успіху вдвічі.
Це ще не ні.
Поїхали. Ну як?
А, бля, я думав, ніхуя себе, вони грузять нам вантаж, їбать, а ми вже
Готові трохи прогулятися?
Нарешті вільні.
двигаємо.
Хоча не холодько і небезпечно.
Ух, сподіваюсь, виживем. В кавичках всі.
Так я покинув станцію вперше з мого далекого дитинства. Мені було трохи соромно, що я не розповів відчиму всієї правди. Я не збирався з Риською повертатися додому, але я не міг підвести Хантера.
Так звідки?
Так, стопе. Надіюсь, ми на цьому зараз закінчимо, щоб наступна серія була більш цікава, їбать. Тож дякую всім, хто дивився, переглядав це відео. Не забуваємо розповідати друзям, ділитися цим відео, залишати коментарі, ставити лайки та підписуватись на канал. Всім дякую, всім до наступної зустрічі. Бе-бе.